Е, Чи можна сказати, що сьогодні була серія пенальті без е, самої серії ще під час поєдинку?
Ну, щось таке було, звісно. Десь воно і були моменти, де повинні були бути пенальті або десятиметрові. Десь такі спірні моменти. Це футбол, треба розбиратись, дивитись. Емоції, звісно, були і такі негативні від цих призначень, але закінчилась гра, вже все вирішено. Будемо дивитись повтори і тоді вже і вирішувати, де була вона, а де не була це.
Ви відчували тиск суперника навіть за рахунку два нуль на вашу користь?
Так, дійсно, тяжко було грати з суперником. Хочу відзначити, що вони готові фізично і вони сміливі, грають в атаку, хотіли виграти цей матч, фінал, довести, що вони сильніші. Було тяжко, до останньої хвилини було тяжко, але ми впоралися з перевагою. Хочу відзначити нашого воротаря. Він дійсно нам сьогодні подарував цю перемогу. Дійсно молодець, голи гравців це таке, а його сейви це дещо неймовірне.
Ось хотіла спитати, Влади... Владлен Гончар е, сьогодні герой матчу, чи вся команда є героєм матчу?
М, Звісно, що вся команда герої ці, але серед цих героїв є найголовніший герой. Це дійсно Влад Лен.
І геологія.
І геологія.